Астрологія – наука робити висновки за зірками в ісламській культурі, була однією з провідних наук в Османській імперії. І хоча деякі ісламські вчені вважали її неприпустимою, проте астрологія відігравала важливу роль в історії Османської імперії протягом всього існування. Медресе – навчальні заклади в ісламському світі. В Османській імперії до правління Фатіх Султан Мехмеда Завойовника переважно викладалися науки, пов'язані з ісламською релігією. Не було великого інтересу до раціональних наук, таких як математика, медицина або астрономія, від якої походить астрологія. Після того, як Фатіх завоював Константинополь, раціональні науки починають займати провідне місце в системі освіти Османської імперії. Почали до Константинополя з'їжджатися вчені з Єгипту, Сирії та навіть Гранади. Таким чином, ісламська наукова традиція досягла свого розквіту в XVI столітті. Османський палац мав дві частини – ендерун – внутрішню і бірун – зовнішню. Саме в зовнішній частині палацу розміщувались вчені. Головний астролог Османської імперії мав посаду Мунаджім Баші. Виникнення цієї посади відноситься близько до кінця 15 століття за правління Мурада II. Активне використання астрологів султанами почалось, як вважається, за часів Фатіха Завойовника. За весь час існування Османської імперії загалом було 37 мунаджім-баші, які служили до кінця 1924 року. Мунаджім-баші було 4 або 5 стажерів і один мунаджім Ісані, другий мунаджім. Мунаджими відповідали за виготовлення копій календарів, деякі астрономічні та астрологічні книги. Другий мунаджим допомагав мунаджим-баші при складанні календарів або писати вироки і складати гороскопи для султана або для інших важливих державних діячів. Але не всі султани ставилися з довірою до своїх мунаджим-баші. Наприклад, за часів
Абдула Ахміда?
в XVIII столітті трапилася ситуація, що головний і другий астрологи зробили різні календарі, на що султан відповів, що лише Бог знає істину. Одним із найважливіших завдань Мунаджім-баші було розробка календарів. Існувало два види календарів. Перший – числовий та судний календар. Частіше календарі складалися з трьох основних частин. Перший розділ був присвячений коротким історичним відомостям і астрологічним оцінкам минулого. Другий розділ був основною частиною календаря, а третій містив відомості про сонячні і місячні затемнення.
В календарях використовувалось різне літочислення, наприклад, за ісламським або юліанським календарями. Також у деяких випадках були коптський та олександрійський календарі. Також астрологи готували імсакія, тобто година, коли починається щоденний піст Рамадан. Цей умовний календар астрологи повинні були вручити султану за 15 днів до початку самого Рамадану, а лише після вручення султану воно розповсюджилося у маси. А поговоримо про видатних мунджамінів в Османській імперії. Одним з таких був Мустафа Б. Ель Алі Мувкіт.
Він написав багато праць турецькою і арабською мовами та був
засновником Стамбульської обсерваторії, єдиної і першої в Османській імперії. Але з невідомих причин султан у 1580 році наказав її знищити, що й було зроблено гарматним пострілом.
Після цього лідерство у астрології і астрономії переходить остаточно до Заходу.
Наступний Осман Саїб Ефенді. Він складав календарі, для яких він використовував ефемериди, що публікуються досі французькою обсерваторією.
Останній
відомий мунаджим був Хусейн Хільмі Ефенді. Після нього в 1924 році було скасовано посаду Мунджамім Баші. Під час Першої світової війни султан Мехмед Ресат, перш ніж прийняти будь-яке рішення, питав Хусейна Ефенді, чи дійсно існувала небезпека з боку ворога і чи варто відступати або нападати. Тож такою була астрологія в Османській імперії.